У нашому суспільстві зіткнулися чотири суперечливі, понятійно непоєднувані напрямки: атеїзм, православ'я, сектантство та окультизм. У розмові людина може легко сказати на віруючого «сектант», гордо називаючи себе православним атеїстом. Тож давайте, щоб уникнути підміни понять, спершу відповімо на запитання, звідки походить ця плутанина. Подякуймо за це Йосипу Сталіну. Колишній православний семінарист, який став дарвіністом, а потім марксистом, добре засвоїв, що людина – така сама частина природи, як риба або мавпа, і тому говорив: для того, щоб підірвати віру семінаристів, нам необхідно викладати їм три речі – еволюцію, вік Землі у мільйони років і спотворену геологію планети, що потопу не було. Ось таким чином в розуми людей навмисно вклали брехню. Саме тому наші території знаходяться під тиском духу війни, який завжди слідує за брехнею. Крім цього, за Радянського Союзу ключові місця у православній церкві займали агенти КДБ, і всім зареєстрованим церквам доводилося перебувати під впливом та контролем влади. Це призвело до переходу багатьох євангельських церков у підпільне служіння. Також в уряді СРСР було створено спеціальний орган для відстеження дій релігійних організацій. Після смерті Сталіна, який хотів буквально закрити усі церкви, прийшов Хрущов. Він бачив віруючих як членів радянського суспільства і тому вирішив їх просто перевиховати. Він запустив так звану хрущовську антирелігійну кампанію, в рамках якої було створено низку літературних творів і культових фільмів, які ганьблять церкву та її служителів, поділяючи віруючих на дві категорії – православні та сектанти. Два покоління людей пройшли антихристиянську пропаганду. Зараз Радянського Союзу немає, але ми, третє покоління, читаємо ті самі книжки та дивимося ті самі фільми. Якщо звернемося до словника, то виявимо, що секта – це релігійне об'єднання, яке відокремилося від віровчення і йому протистоїть. Основою віровчення у християнстві є Біблія. Тому люди, які вивчають Біблію, проповідують, рятують цей світ, досягають світлом Божим краю землі, загалом виконують Божу волю, це не сектанти. А ті, хто відокремлюються або протистоять Біблії, справжнісінькі сектанти. Ось так відбулася підміна понять.
Якщо ми говоримо про православ'я, то згадаймо, що основою православної віри є праці апостола Павла. Він здійснив свою місіонерську подорож територією Східної Римської імперії. Це сучасні Єгипет, Сирія, Туреччина та Греція, де люди говорили грецькою мовою. Ми знаємо також, що Новий Завіт був написаний давньогрецькою мовою. Через 200 років після смерті апостола Павла Римська імперія розділилася на східну та західну. У західній частині говорили більшою мірою латинською мовою, а в східній – грецькою. Тому на західній частині розвинувся католицизм, а на східній – православ'я. Християн називали православними, тому що з грецької мови це слово означало правильне вчення. Отже, якщо хочете повернутись до витоків православної віри, вам потрібно вивчити всі послання апостола Павла. Тоді питання, чи справді ви є православним, відпаде саме собою. Атеїзм – це ще одне слово, яке зневажливо вкидається у свідомість людей, які заплуталися. Саме слово означає безбожність. Це відкидання віри в існування будь-якого божества. Тому люди, які відмовляються від ідеї Бога, є адептами Сталіна, Леніна та інших диктаторів, які називали себе особистими ворогами Бога. Без історичної опори та реальної самоідентифікації людина як особистість надламується і нею стає легко керувати. Наука, історія, література та освіта часто прогиналися під голос диктатури, співаючи лаври владі. Тому треба бути дуже наївною людиною, щоб вірити у те, ніби наука врятує світ. Але навіть при нелюдських переслідуваннях і знущаннях Церква Ісуса Христа встояла, тому що її будує сам Бог. Її неможливо зупинити чи убити, як неможливо зупинити чи убити силу Духа Святого. Тепер зрозуміло, чому істинно віруючі в Бога люди, які передають слова Христа, апостолів і пророків, які йдуть у розріз із усією цією сатанинською системою, так відрізнялися на тлі всього радянського мороку та невігластва і викликали один безглуздий вигук – сектант. Але до того ж, кожний другий ворожить на картах, вірить у гороскопи, ходить до ворожок, слухає екстрасенсів. І всі ці поєднання можуть уживатися в одній людині – православ'я, атеїзм, сектантство та окультизм.
Звісно, прогноз майбутнього звучить дуже привабливо, якби не наслідки. Знаєте, чому їх прогнози часто здійснюються? Коли ви щось робите, кажете чи думаєте, духовний світ фіксує і записує це. Тому коли віщун, так би мовити, пророкує, то говорить у духовний світ. Ви можете думати, що вам передбачили майбутнє, а насправді вас прокляли. Також Біблія каже, що є благословення і є прокляття. За чаклунство, ворожіння, віщування, заклинання тощо приходить прокляття. Біблія називає це просто гидота. І водночас для вас є благословення. Якщо ви звернетеся до Божих пророків, до Божих апостолів, до Церкви Божої, то отримаєте благословення і вийдете з прокляття. Вам не допоможуть афірмації чи просте твердження «все буде добре». Вам допоможе просвітництво та розуміння істини. Ісус Христос створив церкву, і тільки вона може зачинити двері пекла у вашому житті. Як і сказав Господь, «Побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Тому запрошуємо вас приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнити цю землю откровеннями. Тоді закінчаться прокляття та благословення прийдуть у всі народи. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам. Ми готові щодня спілкуватися з вами, ламати хліб насущний за заповіддю Христа та молитися разом з вами. Бог нехай благословить вас.